В 184-му навчальному центрі Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного з мистецьким візитом побував творчий колектив Золочівського районного народного дому імені Ігоря Білозіра. Золочів'яни подарували захисникам два концерти. Військовослужбовці дружніми оплесками дякували народному аматорському вокальному чоловічому ансамблю районного народного дому «Січ», керівник Роман Стельмахович, талановитій співачці Золочева Ірині Лукаш, майстру слова Ірині Гирило.
Сьогодні Золочівський край – це насамперед земля відомого поета, будителя галицького люду, будителя національної самосвідомості, громадського діяча, поета, отця Маркіяна Шашкевича. Це музей-заповідник Золочівський замок, відомий, я думаю, вам багатьом. Тож я запрошую на цю сцену майстрів аматорського мистецтва Золочівського районного народного дому імені Ігоря Білозіра. Вітайте!
Іван Франко. Привітання з Новим роком. З Новим роком, браття милі! В новім щастю, в новій силі радісно вітаю вас і бажаю, щоб в здоров'ї, в мирі, з братньою любов'ю відтепер ішов вам час. І бажаю, щоб трудяще те життя вам якнайкраще без біди минало всім.
Сумний святий вечір, тривожна година, невесело вечеряє українська родина, невесело вечеряє українська родина. Йдуть московські орди українським сходом, сіють горе, сіють смуток між нашим народом, сіють горе, сіють смуток між нашим народом. Прокидайтесь, хлопці, йде москаль війною, здобувайте з-попід стріхів дідів своїх зброю, здобувайте з-попід стріхів дідів своїх зброю. Ой, як стали хлопці Славні галичани полетіли з пліч ворожих голови погані, полетіли з пліч ворожих голови погані, став Азов з Айдаром, Київ і Полтава, залунало по всім світі українське слава, залунало по всім світі українське слава. Ісусе, дитятко, і ти чиста діво, благослови українців на правеє діло, благослови українців на правеє діло. Пречистая Діво, і ти, Божий Сину, зійшли щастя, зійшли миру нам на Україну, зійшли щастя, зійшли миру нам на Україну.
Дивна я новина, радіє Вкраїна. Зірка в небі сяє, і це кожен знає, Христос родився. Зірка в небі сяє, і це кожен знає, Христос родився. Відчиняйте двері, кличте до вечері. Старого й малого до столу святого Христос родився. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, як квітує земля. Ой, сини, поверніться, у думах, у пісні, у лагідній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, Ой, обірвалось життя, обірвалось життя. Над землею тумани сивиною впали, сивиною впали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Кохання порівнюють з веснами, квітами, там сонце і небо, зірки і солов'ї, і місяць, що зник у гаю між вітами. В коханні у кожного мрії свої. Я вірю, кохання буває одне, якщо воно справжнє, з роками не мине. Коли я одна, то втіха все ж є, бо знаю, ти завжди чекаєш мене. Я вірю, кохання буває одне, якщо воно справжнє, з роками не мине. Коли я одна, то втіха все ж є, бо знаю, ти завжди чекаєш мене. Найгірше закоханим, коли вони винними, один перед одним вважають себе, і кожен з них хоче, щоб першим сказати: пробач, не хотіла ображати тебе. Я вірю, кохання буває одне, якщо воно справжнє, з роками не мине. Коли я одна, то втіха все ж є, бо знаю, ти завжди чекаєш мене. Я вірю, кохання буває одне, якщо воно справжнє, з роками не мине. Коли я одна, то втіха все ж є, бо знаю, ти завжди чекаєш мене.
Йшли селом, йшли селом партизани.
По своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чує колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. За ту пісню, що чує колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. Бо дорога назад то не воля, а у лісі ховатись не будемо ми. Ми підемо у бій, здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо у бій, здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто цю пісню почав, я не знаю, та вона облетіла увесь рідний край, що ви знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, аж за небо край, щоби знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, аж за небо край. І не всі повернулись живими, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Пам'ятаймо ж ми їх, пам'ятаймо такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Пам'ятаймо ж ми їх, пам'ятаймо такими, пам'ятай же ти їх, українська земля.
Від імені керівництва навчального центру, від всього особового складу, прийміть щирі вітання і вдячність за те, що сьогодні Золочівський район дійсно нас порадував чудовою-чудовою концертною програмою. Незважаючи на те, що сьогодні неділя, знайшли час, можливість, до нас завітали. Отже, від імені начальника навчального центру грамотою почесною нагороджується народний чоловічий вокальний гурт «Січ» районного народного дому міста Золочів, художній керівник Роман Стельмахович за активну участь у військово-патріотичному вихованні військовослужбовців 184-го навчального центру. Дозвольте вам вручити наш презентаційний альбом 184-го навчального центру про згадку наш центр. Завжди буде радий вас бачити.
Дякую, постараємося частіше.
Так само грамотою нагороджується творчий колектив районного народного дому міста Золочів, директор Олег Васильович Леськів за активну участь у військово-патріотичному вихованні військовослужбовців 184-го навчального центру. І наш презентаційний альбом на згадку про навчальний центр. Нехай ці оплески стануть тою скромною подякою за вашу творчість, подальших вам успіхів, ну і до нових зустрічей. Дякую.
Розкажіть коротенько про ваш навчальний центр і чи часто відбуваються у вас такі дійства, як сьогодні, і чи радують наших солдатів з концертною програмою, який їх бойовий дух і взагалі коротенько про вас.
На сьогоднішній день наш навчальний центр є найбільшим у Збройних силах України, одним з найбільших у Збройних силах України. Через наш навчальний центр, через його стіни величезна кількість людей проходить і потім після проходження відповідного навчального процесу вибувають у бойові частини, в тому числі ті, які зараз несуть службу нелегку в зоні проведення антитерористичної операції. Тому для нас дуже важливо створити всі умови для того, щоб військовослужбовці не тільки сумлінно, старанно навчались, а ще й мали можливість культурно відпочити, тобто активна організація активного дозвілля. Це теж так. І тому ми вдячні за ту співпрацю, за ту допомогу від районів Львівської області. У нас вже цей процес налагоджений завдяки, в тому числі, співпраці з Львівською обласною державною адміністрацією, яка нам допомагає в тому числі. І тому небайдужі артисти, творчі колективи, ми їх запрошуємо, люди радісно відгукуються і, відповідно, бачили сьогодні атмосферу, те, що дійсно неділя – це справжня неділя. І служба Божа, і концертна програма, тобто все для того, щоб людина відпочила, культурно зростала. Це для нас важливо.
Пане підполковнику, ну, звичайно, ми побачили сьогодні вихідний день, як люди проводять. А розкажіть, будь ласка, про будні солдат на полігоні у вас.
Будні – це стрільби, це водіння, це бойова підготовка, яка відбувається з понеділка включно по суботу.
У вас на службі тільки контрактники чи є інші?
На сьогоднішній день наш навчальний центр готує саме військовослужбовців військової служби за контрактом. Крім цього, двічі на рік ми ще готуємо військовослужбовців строкової служби. Ну, це відповідно, коли призов іде весна, осінь.
А якби можна було трішки більше про історію створення полігону і вашого навчального центру?
Історія створення навчального центру починається від початку війни. Чому? Тому що, звичайно, як тільки почалася війна, почалася мобілізація, наш навчальний центр стрімко розростався, збільшувався в зв'язку з тим, що збільшувалися Збройні сили, була потреба військовослужбовців, професійно підготовлених, і тільки, красномовно свідчать цифри, які я можу навести, що тільки за мобілізацію, за роки мобілізації ми підготували понад 33 тисячі військовослужбовців, призваних за мобілізацію. Тобто ті військовослужбовці, які я вже був зазначив на початку розмови, які поповнили військові частини, які несли і несуть зараз службу в зоні проведення антитерористичної операції. Крім цього, спочатку, рік тому ми почали готувати військовослужбовців, вже призваних не по мобілізації, а ті, які добровільно уклали контракт зі Збройними силами, тобто військовослужбовці, військової служби за контрактом, тому що ви знаєте, що рік тому було прийнято рішення про значне збільшення грошового забезпечення, і, звичайно, що це стало тим стимулом для людей, для того, щоб вони йшли до війська і вже професія військова стала конкурентоспроможною на ринку праці. За цей період ми вже підготували 14 тисяч військовослужбовців військової служби за контрактом, тобто професійно навчених, які так само поповнили лави Збройних сил України після завершення навчання в нашому навчальному центрі.
Ну, звичайно, те, що заборонено законом розповідати, не треба цього розповідати. А які саме професії ви тут готуєте?
Це не таємниця, ми готуємо майже 100 спеціальностей. Майже 100 спеціальностей. Це різноманітне, починаючи від механіків-водіїв, стрільців, закінчуючи електриками, дизелістами, тобто ті спеціальності, які потребують Збройних сил України.
Тобто люди, які пройшли у вас навчання, вони вже є професіоналами в зоні проведення АТО.
Ну, кредо нашого центру стало «навчаємо професіоналів». Тому що, звичайно, Збройні сили потребують і військові частини Збройних сил України потребують професійно навчених, патріотично налаштованих військовослужбовців, які отримують відповідні соціальні гарантії від держави і професійно виконують свої обов'язки. Це для нас важливо. А до того кредо я ще додаю завжди, крім навчаємо професіоналів, я додаю: Виховуємо патріотів. Це теж головний наш напрямок і мій безпосередньо як заступника по роботі з особовим складом. Тому що людина має бути патріотично налаштована, вона повинна знати, за що вона йде на війну.
Звичайно, нас дуже вразило, коли ми прийшли і священники проводили тут і таємницю сповідування, і інші свої. У вас працює інститут капеланства
Так, в нас налагоджена тісна співпраця з основними конфесіями. І зараз ви знаєте, що впроваджується інституція військового капеланства у Збройних силах. І, звичайно, що у нас вже є позаштатні військові капелані, а вже нам дозволяють по штату вже і утримувати їх на посадах працівників, тобто вони, щоб перебували на посаді і навіть отримали за це відповідне грошове забезпечення. Ось, і тому на сьогоднішній день це теж важливий напрямок. Я додам, що це ще укріплюємо дух. Тобто людина, вона має право, військовослужбовець, реалізувати свої духовні потреби. І це реалізація, це якраз і відбувається.
І в духовному, і в культурному.
Так. Тобто, ну, звичайно, що ми нікого не заставляємо, це тільки виключно з власного переконання та даємо можливість.
силою.
І ви бачили, відбувається богослужіння, відбувається літургія, тобто, як я вже зазначив, військовослужбовець має право реалізувати свої духовні потреби саме в стінах нашого навчального центру.
Міцного здоров'я, сили, терпіння, ну і, звичайно, поскоріше, щоб ця війна завершилася.
Це саме головне. Мирне небо над головою – це саме головне на сьогоднішній день.
Всіх вам благ. Дякую.
Дякую вам.